Всім привіт! Мене звуть Юля і я б'юті-блогерка зі стажем. Сьогодні ми з вами будемо тестувати слеш знайомитись з брендом Ofra. Трохи поговоримо про нього і будемо взагалі пробувати, що воно таке, чи вартує воно того гайпу, який був навколо нього, і оце все. А перед тим, будь ласка, не забудьте поставити вподобайку під цим відео, звичайно, якщо воно вам сподобається, написати якийсь коментар в підтримку цього каналу, щоб він і надалі розвивався і його могли побачити більше людей. А також перевірте, будь ласка, чи ви підписані на мене, адже саме ваші підписки допомагають мені розвиватися і цим відео ставати все краще і краще. А також нагадую вам про мої інші соціальні мережі: TikTok, мій інстаграм, інстаграм мого б'юті-магазинчика. І давайте починати. Бренд Ofra. Насправді, сьогодні в нас з вами буде більш таке перше враження. А далі, я думаю, що буде огляд на цей бренд. Можливо, якщо, звичайно, вам буде цікаво, тому, будь ласка, напишіть в коментарях, чи вам цікаво, типу, щоб я зробила якийсь великий повноцінний огляд, чи для вас це не настільки важливо. І так, що у нас тут з вами є? Значить, у мене є такі старіші випуски від Ofra. Обидві ці палітри, вони з BoxyCharm, і є дві новіші палітри, і це також з BoxyCharm. Значить, у нас з вами є ось така чудова палітра. Це палітра достатньо універсальна. Значить, оце в нас все тіні, це контур, бронзер і рум'яна, а посередині хайлайтер в різних відтінках. Це достатньо старий випуск. До речі, треба використати, бо вона до двадцять третього року, до кінця. Так от, це достатньо старий випуск від Ofra, мені здається, це був якийсь там рік дев'ятнадцятий. І на той момент Ofra була максимально популярною за рахунок своїх хайлайтерів. І якраз хайлайтери на нас з вами очікують в цій палітрі, але не тільки. Вона називається On The Glow Palette, я думаю, що ви бачили це. Значить, це ось така вели... просто неймовірна велика палітра. У нас тут є дзеркало, і в нас тут є, подивіться, дев'ять, ой, дев'ять, <laughs> рахуйте мені, шість різноманітних продуктів для обличчя, вони достатньо гарні. Також це магнітна палітра, та, тобто можна вийняти. Тут дуже багато всього. Значить, тут є такий хайлайтер слеш дуже яскравий сяючий бронзер. Просто бронзер, хайлайтер. Навіть це більш хайлайтер, просто не для дуже світлої шкіри. Хайлайтер золотий. Ось такий теж хайлайтер слеш бронзер, бо Я б не сказала, що типу тут кожен хайлайтер може використовуватись, ось така от трічка, ось така от цікава штука. Тобто, загалом така величезна палітра, насправді я її купила, ось цю велику. Е, саме замовила та, її з сайта BoxyCharm, а ось ця мені попалася в одній з коробочок. І ось ця велика, я, якщо чесно, не впевнена, що, ну, типу, я буду нею користуватися, бо я не дуже розумію логіку цієї палітри. Але щось там ми сьогодні з вами спробуємо. Далі. Новий запуск вже е, від Ofra, тобто вони трошки, як ви бачите, е, змінили дизайн. Та? Раніше вони були такі, в них трикутнички, в них раніше інше лого було. Зараз вони його спростили дуже сильно. Також вони, палітри в нас тепер пластикові і трохи інакше це тиснення в рефілах, та? Тобто оця штучка лишилась, але загалом трошки інакша все-таки історія. Це в нас палітра тіней, вона називається Symphony. І це в нас палітра для обличчя. Також вона в пластику, така манюнька. Називається Midi Palette Medium Color. Тут у нас типу контуринг достатньо теплий, бронзер, такий шимерний і хайлайтер. Я думаю, що ми сьогодні з вами ось цю палітру не будемо пробувати. Я в цьому, якщо чесно, не дуже бачу сенс, тому що формула хайлайтерів, скоріш за все, не особливо змінилася. Чи будемо ми пробувати цю палітру тіней? Зараз ми з вами подивимось, я ще подумаю трошечки, але сто відсотків ось ці дві манюньки, ну, не те, що манюньки, вони будуть використовуватися в цьому відео мною. Як я <laughs> важко це сказала. Так, що, давайте не будемо тягнути, давайте мазюкатися, бо я не хочу довго чекати. І так ці палітри вже лежать у мене, мені здається, рік великі, як не більше. Думаю, з чого почати. Давайте візьмемо ось цей бронзер. Я не хочу, можливо, ви бачите на камері, я вже один раз пробувала конкретно цю палітру. Ту другу я взагалі не тестувала, бо я просто не могла стриматись. Дивіться, яка пилючна. Не могла стриматись від того, щоб ну, взагалі не засунути туди пензличок чи пальчик. Мені здається, oh my God, бо що ж ти такий пилючний? Мені здається, що я навіть свочила тут щось. Вау, яке гарне сяйво. Гляньте, який гарний бронзер. Дуже гарне сяйво, я вважаю, дуже гарно. Дуже гарно, але гляньте, як пилить. В принципі, я не здивована, якщо чесно, тим, що воно таке дуже, дуже сипуче, дуже розлітається цей продукт. Ну, нема в мене здивування з того приводу. Що по тому, як воно лягає? Лягає дуже добре. Виглядає дуже гарно на шкірі і супер симпатично сяє. Чути, ну, єдине, що гляньте, як затираються сильно. А в мене м'якенький пензлик, якщо що. Дуже пігментована штучка. Супер пігментована, мені здається, що я собі вже пляму поробила, але Ну і буде. У мене і так тут плямка, я її собі поставила до того. Значить, неочікувано, насправді неочікувано гарно. Далі я хочу, ну, раз ми вже з вами граємось, то давайте, знаєте, гратись так повноцінно. Я візьму ось такий пензлик, він, мабуть, не зовсім підходящий, але попробуємо. І візьму ось цей темний відтінок. До речі, достатньо дивна для мене історія. Ось ці такі... А, а, і темним відтінком хочу контуринг носу зробити. Для мене трохи дивні ось ці такі, знаєте, розділені там на три частинки рефіли. Я таке, якщо чесно, не дуже люблю. Бо, типу, частіше за все, наприклад, навіть ті самі пензлики для обличчя, так? Окей, коли вони для очей. І то, частіше за все, вони не настільки, та, там маленькі, як там то розподіляють. І я розумію, типу, з одної сторони логіку економії місця в рефілі, та, можу зрозуміти. Але з іншої сторони, частіше за все, це дуже незручно в використанні. От скажу вам чесно. Тому, якби я не знаю, я не люблю, а ще більше я не люблю, коли це якась, от, знаєте, конкретно прям якоїсь там форми рефіл. Оце я взагалі, типу, мені не подобається абсолютно. Коротше, намалювала собі, мабуть, таку носяку на всю камеру, але, знаєте, що, що маємо, то маємо. Я хочу спробувати, ну все, це вже в цьому бронзер, гляньте. Я таке дуже не люблю. Я не люблю настільки пилючні штучки. До речі, це також магнітна палітра. Бачите, оці дірочки, це значить, що воно виймається. Значить, тут у нас типу бронзер слеш контуринг, такий, знаєте, або теплий бронзер, точніше, теплий контур, або просто бронзер без сяючих якихось вкраплень. Значить, беру ці рум'яна, ну от хочу щось ці дуже гарний рожевий відтінок. Мені прям дуже подобається. А, добрий день, а рум'яна вийдуть? Вибачте, а рум'яна вийдуть сьогодні погулять? А що це за нелогічна логіка? Типу, той бронзер був супер пігмент. А що це таке? Ні, вони, звісно, є, але не те. Окей, давайте попробуємо ці. Типу, не те, щоб їх було так пігментовано, як мені хотілося. Добре, беру оці. Вони набагато більш пилять. І вони, по-моєму... А ви куди пішли? А чого ви злетіли з мене? Що таке, вибачте? Окей, добре. Походу, тут треба такий пензлик, знаєте. Добре. Гляньте. Ну, це треш. Добре. Беремо інший пензлик. Беру отакий. Повторно набираю. Ну, ну, зараз трохи краще. Тобто такий, знаєте, тут така формула, що все одно дуже пилить. Я... Мені не подобається. Що з рум'янами, вибачте. Що це таке? А що по рум'янах нормально? Типу, ну от і що? І скільки мені ще треба їх нанести, щоб вони щось, типу, з'явилися на тому обличчі? Мені просто от дуже цікаво. Я, мабуть, дуже звикла до таких бабах. Дійсно, бабах рум'ян, а тут щось дуже скучно. Ну от я беру.
Перше, вони дуже пилять. По-друге, вони що є, що нема. Ну, як це назвати? Коротше, я думаю, знаєте, що зараз буде бам, бам, бабах, така історія. Це дуже, це достатньо делікатно і достатньо носибельно, і я це розумію, але, але, але я думала, що буде так вау, знаєте, от прям, ну, я не знаю, як всі хайлайтери, які я люблю, що ти, ну, не хайлайтери, а рум'яна, що ти маленький тик робиш, і потім наносиш, і все. Давайте ж скористаємось тими неймовірно відомими хайлайтерами. Я хочу рожевий. Насправді, Ofra, вона була супер популярна десь, мені здається, у дві тисячі сімнадцятому році, чи навіть дев'ятнадцятому. Я трохи плутаюсь, але дивіться, оце хайлайтер, оце я розумію. Я, якщо що, набираю тільки рожевий до цієї частинки. І, типу, вона була дуже популярна, якраз, ну, популярний був дуже бренд. Кажу популярна, бо, типу, мені Ofra означає, що це вона. Дуже популярний був бренд на той момент, якраз за рахунок своїх ось цих хайлайтерів. Типу, вони були вау, бабам, бабахи, оця вся історія, та? І це якби то вау-сяйня, яке було, знаєте, просто якимось відкриттям на той момент, якщо чесно, бо, типу, ну, оце сяяння з космосу, воно тоді було не настільки у багатьох брендів, не настільки популярне. Та зараз ця формула трохи все-таки, мені здається, застаріла. Бо зараз, як на мене, ну, симпатично, як на, але все-таки, як на мене, більше, більше час хайлайтеру від Ріани. Знаєте, оці Diamond Bomb, які, ну, прям вау. Але загалом, ну і плюс, знаєте, дуже багато брендів навчились таке робити. Давайте чесно. Та, тобто тепер мені чомусь нагадує пам'ять, що тоді це було ледь не відкриття, а зараз, ну, типу, кого ти цим вже здивуєш? Давайте чесно. Але виглядає непогано. Ну, давайте так. Обличчя виглядає гарно, так? Рум'яна я люблю більш яскраві, але загалом обличчя виглядає гарно. Давайте тепер переходити на очі. Оченята. Значить, відтінки, звісно, обнять і плакать, знаєте. А що тут у нас? Коротше, я пропоную <laughs> взяти оцю палітру попробувати. Не знаю, спробую якби і то, і то потикать, да? Але подивимось, що получиться. Ой, я поняла. Щось мені здається, я беру цей відтіночок, що зараз будуть сльози. Якщо що, що, тіні вийдуть погулять, чи що? Якщо що, бази під макіяж в мене вже є на очах, <laughs> а тіні не наносяться. А це що таке? <laughs> А ви мене вибачте, це як? Боже, який треш. Oh my God, гляньте. Це що за тіні?
Перше, це дуже сипуче. Це настільки сипуче, що мені вже аж погано. По-друге, що по пігментації? Ну, ви це бачите? Я розумію, що, мабуть, мабуть, іншим людям це не виглядає так печально, як мені, да? Боже, коли вже настане день хорошого макіяжу для мене? Але загалом, типу, це дуже печальна пігментація для мене. Так, вони, коротше, я поняла прикол цієї формули. Значить, це, ну, також насправді вже застаріла, як на мене, формула. Я таку сто мільйонів років не бачила. Я поки що беру з іншої палітри, от з цієї червоні. Тіні хочу спробувати. Значить, це дуже тонка формула. Так? Вона дуже сипуча, вона, знаєте, немає відчуття, що вона там якась трошки кремова чи щось таке. Ні-ні. Це от прям така супер застаріла формула, як на мене, там, бо я трохи до інакше вже звикла і я люблю трохи інакше. От, вона, ну, прям супер-супер суха, вона дуже тоненько наноситься, вона дуже навіть непогано тушується, як ви бачите. Відтінок, який мав би бути набагато темнішим, він таким не виглядає на очах. Тобто, якщо ви хочете отримати таку пігментацію, дивіться, можна, ну, ну, типу, вона якби пігментована, але, знаєте, якось, типу, щоб ви не наробили помилок, знаєте, така от історія, що це, ну, я б не сказала, що це прям якийсь професійний рівень тіней, та? Що вам тут треба багато нашарувати. І для когось це окей. Тобто, я такі тіні не люблю категорично. Я більше люблю щось таке яскраве. Гляньте, тут можна тушувати, і воно все, все полетить. Ну, от, бачите? Це ок підходить для новачків. Це, типу, ок. І є люди, які люблять, та? Якщо вам, типу, ок, це дуже довго не нашаровувати, і вам треба, щоб це було такий достатньо прозора історія, то можете подивитися на цю штучку. Ну, на камері точно виглядає гарно, та, за рахунок своєї такої не дуже пігментації, за рахунок своєї формули, та, що навіть коли ти наніс, і тобі здається, що ти наніс багато, воно все одно скоро полетить. Ну, гляньте, ну, вона, типу, супер така скромна штучка, і дійсно вона підійде на повсякдень. Тобто, от ви дивитесь на це і думаєте, вау, така палітра, можна зробити трошки яскравіший макіяж. М-м. Не, ну, взагалі не сподівайтесь. От просто не плекайте ту надію взагалі. Тут треба, <laughs> треба прям так старатися. Прям так треба. І дивіться, і типу я тушую, і воно якби є, да, але воно настільки, настільки прям дуже делікатна історія. Я хочу використати ось цю штуку. Мені дуже цікаво, що ж тут за сатин. О, гарний сатин, до речі. І це сяюча штучка. Ой, да. Коротше.
Зараз я поясню, чого я так це реагую. Дивіться, я зробила оце, типу, шимери, да? З іншої палітри, теж від Ofra. Значить, всередині матових відтінків є дрібний шимер. І це робиться для полегшення розтушовки. Це, типу, достатньо нормальна історія, це часто робиться. Я зараз візьму такий а, світленький відтінок із тої більшої палітри. О, до речі, прикольно, дивіться, тут дзеркало. Та, в цій палітрі. Воно таке величеньке. І воно відкривається, типу, наповну. Я сподіваюся, що нічого не зламала. Тобто, щоб ви могли зручно собі тримати. Але так, до речі, мені незручно. От дивіться, от дивіться, що з пігментацією, та? Тобто, вона якби є, але як тільки ти трішки підтушуєш, вона така пф, і розчинилась. Дуже, дуже, дуже сипучий відтінок. Всі. Це також відтінок, в якому всередині матовий, і в ньому є блискітки дрібні, а вони сипляться в очі. Чуєте? Другий раз вже. Тепер він ще, боже, які вони неприємні. Ой, я не хочу закінчувати цей макіяж в тому плані, що... Ну, добре, я, типу, якби, коли вже буде день нормального макіяжу? Я беру цей сатин, він дуже гарний, гляньте, який він симпатичний. От, і нанесу його десь ось тут. <laughs> А ти де? Боже, що ти таке? Перше, він осипався, гляньте. По-друге, типу, гарні золотисті блискітки, але, ну, щось, типу, мене не вразило. Коли ж у мене буде день хорошого макіяжу на камеру? Давайте так, я знаю, що це виглядає симпатично. Тобто, я це чудово розумію, да? Просто я думала, що бренд, який робить такі хайлайтери, робить такий вау-ефект з тінями, але насправді ні. Окей, давайте нанесемо цей сяючий і на цьому закінчимо на даний момент, бо, типу, інакше зараз будуть сльози. Боже, ну за що? Ну глянь. Ніби, ну, вже скучно, вже понятно, що це не вау-шимер. Наносимо, наносимо, і він такий, пока. Він каже, я пішов. Ну гляньте. Ой, я зараз буду кричати, я зараз буду кричати. Добре, давайте змахнемо цю всю історію. Ну, хоча вона хоча б змахнула. Ви запитаєте мене, чого ти не робиш макіяж на нижніх повіках? Я вам скажу, бо я <laughs> це неможливо. Я зараз роблю інший макіяж, я не хочу страждати. Я роз... я дивлюсь на себе в дзеркало, я чудово розумію, що зараз я візьму іншу палітру, я не знаю ще яку, але я сто відсотків зараз трохи перероблю цей макіяж.
Давайте так, навіть зараз та, він виглядає достатньо симпатично. Це не те, що не моя естетика, це може бути моя естетика, але, типу, у мене не нафарбовані вії. Немає цього, коротше, купи усіляких вау-ефектів, які я зазвичай додаю. Але давайте обговоримо моє перше враження. А, я, не, я, правда, я не буду дороблювати макіяж, я не буду фарбувати губи. То, як цей макіяж буде виглядати в, ну, типу, в результаті, ви зможете побачити в YouTube Shorts. Не бачу сенсу пробувати ось цю палітру. Ой, вийшло, знаєте, швидко і нудно. Я думала, я буду цілу годину фарбуватись, але... Ну, коротше, вибачте, вибачте, я, коли мені не подобається косметика, коли я бачу, що це не буде те, що я хотіла б, і коли я вже розумію, що не так там з тими тінями, з тими продуктами, типу, я не дуже бачу сенс продовжувати далі себе мучити і просто казати, як все погано. Тому давайте підведемо такий а, проміжний підсумок. Значить, що я можу сказати? Давайте почнемо з а, бронзерів. Коротше, бронзери, от ті два, які я пробувала, та один такий супер сяючий, оцей великий, інший такий більш темний, менше сяйня в нього. Класні, дуже сипучі, прям, ну, ну просто. Це дуже сильно сиплеться, це всі, всі, у всі сторони летить, знаєте? Але гарні, достатньо пігментовані, мені подобаються. Тобто бронзери дійсно класні і, можливо, можливо, я б собі купила, <laughs> але якби це було роки три назад. Зараз настільки змінилась формула, типу я дивлюсь, я розумію, що в мене зараз ну майже немає настільки сипучих продуктів. І це, ну це абсолютно правда. У мене є Шарлота, яка взагалі не сиплеться. І типу, нащо мені ось такі сипучі продукти, я не знаю. Я не бачу в цьому сенсу. Цю таку велику палітру я б собі не лишала, я б нею не користувалася, в тому плані, що типу, я не бачу сенсу. Прикольно, що тут можна змінити рефіли, але по суті це просто різні відтінки хайлайтеру, і наша така велика кількість. Е, можливо, ну, для візажистів я собі мало уявляю, бо тут не дуже, типу, підходящі відтінки. Але може бути. Далі рум'яни, це якась печаль тотальна. Вони не, не пігментовані. Вони не пігментовані. Тут, до речі, матові, вони всі з дрібними блискітками всередині. Абсолютно всі продукти це. Рум'яна тут матові, цей такий контур теж матовий, і всі тіні вони з дрібними блискітками всередині. Це типу для того, щоб вони легше тушувалися. Це така достатньо стара формула. В принципі, логічно, правда? Вони дуже летючі так само. Вони супер-супер летючі, вони дуже пилять, вони просто повсюду. І вони не дуже пігментовані. Типу, ви бачили, скільки разів я нанесла різними пензлями. Тобто, якщо ви любите якийсь такий бабах, то це не та історія. Далі, що стосується хайлайтера. Ну, це дуже пласка і сумна формула.
Кажу, як є. Це, знаєте, це прям настільки boring, я не можу. Я страждаю, коли хайлайтер такий скучний. Типу, це сяєння. Да, воно прикольне. Але це сяєння, знаєте, це макіяж дві тисячі сімнадцятого року. От на мені зараз макіяж дві тисячі сімнадцятого року, тільки брови мають бути трохи такі тоненькі. Дуже скучне сяєння. Дійсно, воно, на щастя, воно не робить білу смугу. Та? Тобто, бачите, повертаюся, воно не робить білу смугу. Воно, типу, прикольне, але воно пласке. Нема, знаєте, такого вау. Воно пласке і воно, типу, там є якісь дрібненькі штучки всередині, але воно так наноситься, воно також дуже сипуче. Тут, наприклад, є різноманітні блискітки всередині, але вони такі дрібні, вони ніяк не рефлектують, не переливаються. Коротше, боже, я вся в блискітках, це є жах. Оці всі блискітки летять сюди, та? Тобто там, де воно із тіней полетіло, із хайлайтера. Ну, типу, не прикольно. Скажімо так, я б зараз такий хайлайтер не купила, це не для мене. Врахуйте, будь ласка, що типу те, що я кажу, я кажу свої особисті відчуття, якщо вам це подобається, це чудово. Головне, щоб вам подобалось те, чим ви користуєтесь. І якщо ви шукаєте щось таке, то може бути. Тобто, залежить від вашого запиту. У мене <laughs> просто інакший запит. У мене були такі очікування, ну чого так все? Коротше, хайлайтер, типу, не дуже, взагалі не дуже, але, ну, для мене це застаріла формула. От і все. Типу, сипучо, е, скучно, сяє, да, так, типу, бомбічно, але по факту я знаю багато хайлайтерів інших, інших, які зараз набагато краще дають сяєво, набагато більш унікальне, гарне, набагато більш натуральне, бо це, типу, дуже ненатуральна історія. Тобто, ніби, знаєте, у мене <laughs> тут цей такий е, рефлективна така штучка, да? Отак от мені її повісили сюди, воно так бах в тебе дить, воно у вас зараз бах і бахнуло. На камері виглядає краще, дійсно, але, ну, щось, коротше, трохи не то. І тіні – це теж застаріла формула. От якщо ви шукаєте тіні, знаєте, щоб вам було легко ними користуватися, щоб ви так от чик-чик пензликом, і навіть якщо ви набрали забагато, вони десь улетіли, полетіли, розтушувались, то це може бути для вас. Якщо ви, от дивіться, ви ж також бачите, да, це оцей посередині такий сяючий відтінок, який має бам робить. Це от для людей, які роблять нюдик, які люблять нюдик, які люблять, щоб все таке акуратненьке було, дуже-дуже делікатне. В принципі, те саме можна сказати і про рум'яна, про хайлайтер не зовсім, про бронзер насправді теж. Це дуже дивно. Мені Типу, знаєте, незрозуміло, бо якщо, типу, ви робите такий хайлайтер, то логічно, що, мабуть, люди... Ну, хоча у кожного своя естетика, знаєте, можливо, це для людей, які люблять все-таки делікатне, а бронзер і хайлайтер яскравий, не знаю. Але тіні, типу, вони дуже гарно виглядають в упаковці, але вони... Що ця формула, та? Ця вже, до речі, трошки оновлена формула, це видно. Що в цій палітрі? Тут вони ще гірші, насправді, тобто тут вони трошки старіші, і тут вони ще гірші в тому плані, що тут більше сипучості. Типу, ті трошечки менше сипляться, знаєте, ніби як більше докупки тримаються. Тут пігментації ніби так само, більше цих блискіток, які летять вам на обличчя, навіть якщо це матові відтінки. Шимери пласкі, тобто ти ніби дивишся в рефілі і думаєш, ну, щось цікаве, але по факту це один відтінок, знаєте, це такий металік, скучний старий металік. Старий в плані формули і естетики. В нього один відтінок, може бути там якісь блискітки, але вони не будуть гарно там якось переливатися, якісь такі вау-ефекти робити. Ні, воно якийсь один відтінок буде, і плюс він не нанесеться таким, знаєте, щільним шаром, як ти собі думаєш, вау, зараз такий металік собі на повіку нанесу. М-м. Ви ж бачите, як він розташувався цей. Тобто він такий, як напівпрозора історія, розумієте? І в мене, до речі, вже дуже багато тіней осипалося, і ніби як я собі нижнє повіко нафарбувала, але по факту це оці тіні просто осипались. Ну, типу, здалеку виглядає непогано, очі виглядають симпатично. В принципі, зблизька також вони дуже, розумієте, дуже легко, дуже швидко розташувалися ті тіні, ви ж бачили, так пуч-пуч-пуч, і все. Просто не зовсім моя естетика. Тобто, знаєте, на повсякдення це може бути дуже класна історія, дійсно, і можуть бути класні тіні, але все-таки це для мене застаріла формула. Тобто це трохи стара формула, я люблю менш сипучі тіні, я люблю... Ну от, коротше, в мене <laughs> трохи інші, інші запити, знаєте, до тіней, в мене інша естетика, в мене інше бажання щось від них отримати, тому для мене це така, типу, ну, дійсно, трохи застаріла історія, та? Вона була популярна там роки три назад, але я розумію, що хтось, хто таке любить, може для себе відкрити цей бренд, та? Тобто це американський бренд, він його роблять конкретно в ю ес ей, в них є своя фабрика. І, в принципі, ви можете подивитися, якщо, ну, типу, ви любите більше якісь такі більш натуральні, мабуть, історії, не настільки пігментовані, хочете, щоб вам було легше з тінями, ви готові до того, що вони супер сипучі, то оце достатньо такі старі формули, вони вам підійдуть. Тобто, загалом вони хороші, вони там не залипли, все ок, але, ну, от, от така от історія. Я, звісно, ще буду їх тестувати. І може там в мене база якась невдала на очах, але я, <laughs> я так не думаю. Ну, типу, навряд чи таке було б. Коротше, я просто, знаєте, таке от, я дуже бага... в мене були величезні очікування. І я скажу чесно, від тих великих палітр я була готова, що там трошки застарілі формули, знаєте, а оці новіші я собі подумала, що може тут буде якийсь вау, вау, вау.
На жаль, не сталося. На жаль, не сталося, але я можу зрозуміти, кому вони потрібні. Та? Тобто те, що вони не потрібні і не підходять мені, не означає, що вони не підходять взагалі нікому. Ну, типу, я дивлюсь на камері, в принципі, такий, знаєте, мені здається, що достатньо симпатично. Звичайно, що вифарбувати ще губи, очі нормально, буде непогано, але просто мені таке не треба в моїй колекції. От, напишіть, будь ласка, чи ви пробували цей бренд, які у вас з ним відносини, і чи хотіли б ви такий повноцінний великий огляд на цей бренд, може я ще щось від них придбаю, взагалі подивлюсь, що вони там зараз випускають. От, мені буде дуже-дуже-дуже-дуже цікаво почитати ваші коментарі, буду на них очікувати. Також дякую вам за всі ваші минулі коментарі під моїми минулими відео, мої булочки, бусинки, дуже-дуже вам дякую. А також нагадую вам про нашу з вами нову традицію, а саме, після перегляду цього відео, будь ласка, не забудьте зробити донат в будь-якій комфортній для вас сумі на зе ес у, або ж волонтерам, або перевіреним фондам, які а, займаються допомогою на тимчасово окупованих або вже деокупованих територіях. Бажаю вам смачненького чаюсічку, кавусічки, шоколадочок, якщо, звісно, вона у вас є, а якщо нема, подумайте, може ви хочете. А от на цьому на сьогодні все. Я пішла пити свою кавуську і плакати через невдалий макіяж, але все-таки я його перероблю. І па-па. Я забула вам сказати дякую за перегляд. Вибачте, будь ласка. Дякую за перегляд. От тепер на цьому точно все. Па-па.